Пане президенте, радий вас тут бачити. ви не схилилися, ви не поступилися, ви продовжуєте боротися. Це чудово, і я не збираюся від вас відходити. Я прошу вибачення за тижні, коли ми не знали, що станеться з точки зору фінансування. І зате у нас були проблеми з деякими консервативними членами щодо ухвалення законопроєкту, у якому були гроші для України. Але ми нарешті це зробили, і з тих пір, включно із сьогоднішнім днем, я вже оголосив про шість пакетів допомоги. А сьогодні я підписую додатковий пакет на 225 мільйонів доларів, щоб допомогти вам відновити електромережі Звичайно, це дуже важливо, і наша зустріч тут дуже символічна. Дуже важливо, що ви залишаєтеся з нами. Що є ця двопартійна підтримка Конгресу, дуже важливо, що є ця єдність. Сполучені Штати Америки, весь американський народ залишається з Україною, як це було під час Другої світової війни. Як Сполучені Штати допомогли врятувати людське життя, врятувати Європу? І ми розраховуємо на вашу постійну підтримку, стоячи з нами пліч о пліч. Дуже дякую і цей великий пакет, який був підписаний, дуже важливий і також необхідний, аби наші люди відчували, що ми не одні. Ми з вами, з нашим стратегічним партнером. звичайно, сьогодні я хочу поговорити про Харківську область, яка є важливою. Ваші рішення мали дуже, дуже позитивний вплив. Я не хочу тут розповсюджувати все перед пресою, але є деякі деталі про фронт. Які ви повинні почути від нас